Якась цікава гра очікує нас. А ну-ка поглянемо pre-alpha footage про нашого бурсука.
Ah, I love a new game. Okay, sunshine, check, back, check.
Так, є, сонце є.
Time for a new platforming adventure!
Дрова є. Оу, нова платформерна адвенчура. Що тут нафіг?
My village was
Вау! Графіка класна, як для такої гри.
all I wanted was to go back home.
Я просто хочу повернутися додому.
Badgerborn. Tried exploring, did some jumping around, the classics.
Badgeborn. Вау, блін, неочікувано класна графіка. Для такої гри. Я хочу це грати.
It's what I do. Quick decision.
Блін, круте.
Environment was strange, weirdly unfinished.
Я вже додаю це в свій wishlist. Waiting for review.
And that's when I found it.
Блін, нос чухається.
And everything changed. Literally.
Так, все змінюється.
Oh yeah!
Буквально.
Make your own platform game, baby! Now we're talking!
Вау!
I had a new grasp of things.
Оце класна механіка.
I learned tricks that blew my mind.
Так. Розвалити. Опа, можна залутати. Кібербеджер, а ну, кібербурундук.
I really transformed myself. <laughs> This thing is amazing!
Так. Покотилися.
Made a bunch of new friends.
Купа різних механік. Зомбаки.
Picked up new wheels.
А, це, бачите, в різних іграх він, типу, буде подорожувати.
Figured out how to think big
Scale. Вау, блін! Ти шо?
and small.
Офігенно.
I had it all. And then the code broke down.
Якась матриця. А! Це що таке? В людину перетворився? О, Real World. Прикол. А ну-ка, покажіть його морду. Ха-ха-ха. Клас.
Really?
Ну, найочікуваніша гра там, де її взагалі не очікували.
And that's when I found you.
І я знайшов тебе. А, о, це актор, забув, як звати. Забув, як звати, але він прикольний, в комедіях знімається. Bradley the Badger! Крута гра. Я очікую, ти очікуєш, пиши в коментарях.